Вітаю! Вашій увазі результати півфіналу на Копа Америки 2024. Аргентина грала з Канадою. Аргентинська збірна виглядала в першому таймі краще за свого суперника. Альварес в середині тайму відкриває рахунок. Після відновлення гри Мессі подвоює перевагу. Аргентина віддала ініціативу своєму супернику, який мав декілька гарних моментів, але не зміг їх реалізувати. Аргентина йде у фінал, а Канада гратиме в матчі за третє місце. В іншому півфіналі грали Уругвай проти Колумбії. Перший тайм між командами видався рівним. Лерма відкрив рахунок, а Музон в компенсований час до першого тайму отримує другу жовту картку, залишаючи свою команду в меншості. З другого тайму уругвайці тиснули на ворота суперника. Колумбійці в меншості теж мали свої моменти. Але все завершилось безрезультативно. Матч завершився перемогою Колумбії 0-1. Колумбія йде у фінал, а Уругвай матч за третє місце. Канада з Уругваєм зіграють за третє місце 14 липня вночі, а фінал відбудеться вночі 15 липня між Аргентиною та Колумбією. По статистиці. Кращим бомбардиром залишається Мартінес з 4 голами, а кращим асистентом вже 6 точними передачами є Родрігес одноосібно. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!